Я Романченко Назар, і я навчаюся за професією автослюсар з ремонту колісних транспортних засобів. А зараз я вам продемонструю, як постав... виставити зазори на свічках запалення автомобіля для стабільної праці його. Якщо ми зараз підійдемо і подивимося, то вся четверта свічка не повинна буде працювати. Вона не іскриться, якщо ми бачимо. Ось. Для того, щоб виставити зазор, нам потрібно зняти насвічник з свічки і викрити свічку. Після чого взяти щуп з нуль цілих шість десятих міліметра зазор і виставити. Виставляється таким чином. Трохи підстукуємо. Ось, ми виставили. Далі обратно ми закручуємо свічку. Так, вдягаємо на свічник і ще. Ось, і зараз вона повинна буде працювати. Так. Ось, вона почала працювати, значить, свічка працює. І ми, отже, ми виставили правильний зазор на свічках запалення.